Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Продовжуємо аналізувати, вивчати і брати на озброєння якісь технічні, технологічні рішення з трофейної техніки. Сьогодні у нас дев'яностий танчик в гостях. Що цікаве, це от на мангалі ось такі дверцята. Ось такі дверцята на мангалі. Це у них ланци якогось конвейерного ланцюга, мабуть, не знаю. Але готове рішення, дешево і сердито. <clears throat> Насправді, я про це вже теж неодноразово думав і казав. Дуже сумно, дуже сумно, коли роблять мангали нерозбірними, що десь там в одному єдиному місці сутужно скрючені там люди мають на череві заповзати, чіплятися брониками всім на світі всередину. Однозначно мають бути отакі ось панелі легкозйомні. Я, чесно кажучи, не певен, що я би, наприклад, голосував за таке відкриття, так заочно, попередньо. Я би все ж таки робив петлі згори, і я бачу, вони їх тут і робили, власне, згори, але потім внаслідок якихось подій і рішень відмовилися, перейшли ось так на відкриття назад за рухом. Можливо, дійсно це краще. Так, попередньо я би ставив петлі згори, а тут би ставив якісь такі стопори, так? Тобто навіть без шплінтування, просто такі довгі Г-подібні штуки закинув, тобто ти їх хоп, витягнув рукою, заліднілими руками, там вибив каменюкою якоюсь, все, у тебе воно вільно бовтається. От, ну, якось так. Можливо, навіть, можливо, навіть я би десь іще робив не суцільну рамку, а десь ось тут зробив би, ну, теж якийсь важель, колінце якесь таке, в подобу осі, щоби стопорити окремо верхню частину, окремо нижню частину. Хочеш, відкриваєш тільки нижню. Хочеш, витягнув два стопори, відкриваєш повністю нагору. Ну, от якось так. Можливо, я ж кажу, можливо, е- практика покаже, що все ж таки отакого плану спереду, я маю на увазі, петлі краще. Але, повторюся, ну, з усіх, в принципі, мангалів, до створення яких я був досі долучений, Там, як таких от таких дверцят, панелей легко зйомних і рухомих, ну, по суті, не було. Там були або кольчуги, або троси, або ланци, ланцюги. Але от саме таких от панелей не було. Ну і от аналогічно бачимо, тут вони почепили гуму. Гума теж піднімається до гори і все, і ти поліз. Тобто ось такого плану, я ж кажу, я би робив і металеві панелі, просто ще зі стопорами по боках. В даному випадку ця панель піднімається, а там зафіксована сітка. Так? Тобто екіпаж не залізе. Екіпаж у нас залазить спереду, ззаду. Я бачу, хоча ззаду, наскільки мені відомо, це вже наші козаки познімали там захист. І по боках ось такі дверцята, які відкриваються проти руху машини. Ну, в принципі, це, я ж кажу, адекватно, можливо, навіть краще, але я все ж таки пробував би кріпитися згори. Хто що про це думає, пишіть думки і зауваження. Чесно, дуже вас прошу, любі побратими, посестри, глядачі, не писати мені про якісь там високотехнологічні речі. Чому? Ну, тому що я не сміюся з того, що московити, загарбники і окупанти, очевидно, ліплять захист із заборів якихось там недостріляних там заводів, металобрухту. Ну, очевидно, це мангал з металоприйомки. І там прихильники, там сектанти Арестовича, прихильники там історій, лайної історії про два-три тижні, вони теж там сміються, кажуть хі-хі-ха-ха, незграбні московити. Я би це ж це, можливо, робив, якби не був долученим до захисту України за лінією бронетанкової служби неповні три роки. І я чудово знаю, що величезна кількість українських екіпажів захищаються так само, як можуть. Забори, газопроводи, водопроводи, якісь добиті, недобиті заводи, металобрухт, що ти собі наріжеш, як ти приліпиш, так ти і будеш воювати, так ти і будеш жити. Тому, ну, не пишіть мені про високі технології, я вас прошу. Високі технології залишаємо там різним телемарафонам і всяким, я ж кажу, сектантам двох-трьох тижнів. Я знаю, як ми працюємо, я знаю, як ми перемагаємо завдяки, зокрема, вам. Дякую за підтримку. Працюємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.